Згідно конкурсу міні-ініціатив, по місту продовжується реалізація відібраних громадських проєктів. Так, днями відбулося облаштування майданчика для дозвілля дітлахів по вулиці Благовіщенській біля будинку шістнадцять.
В цьому будинку Горького шістнадцять живе дуже багато маленьких діток. Сучасного майданчика дитячого не було. Значить, діти були, бігали, і на дорогу вибігали, і бігали, де їм заманеться. І благодаря міській раді і голосу громади був запропонований конкурс. Група ініціативна з нашого будинку запропонувала, взяла участь у цьому конкурсі, запропонувала ідеї і підтримали нас і депутати, і активні мешканці нашого будинку. І це принесло свої плоди. Наразі встановлюється цей сучасний дитячий майданчик. Я думаю, будуть задоволені як дорослі, ну а в першу чергу, звісно, діти.
Підтримати здійснення цього проєкту вийшли чимало мешканців, які долучилися до облаштування території на майданчику.
Пригласили, попросили помочь. Помогаю.
У вас діти є?
Нет.
Немає. А взагалі на мікрорайоні дітей багато?
Ну да.
А будете якось слідити, доглядати, щоб його не ламали?
Если ты труд влаживав, ти будеш жити, щоб ніхто не сломав. Будем.
Ну, вже початок цих робот було зроблено перед праздниками, ну так воно стояло. Вирішили сьогодні вже таке трошки облагородити. Ну, у мене син в міській раді робить, я його батько. Ну, хочеш вийти, допомогти? Ну, рачу вже. Внук теж ж бігає, теж буде, хоч він постарше вже. Все життя привик допомагати, працювати, не сидіти. Так що робимо добру справу. Діток у нас тут багатенько в домі, та й рядом ось це одна, друга. Вже прибігали сюди, що воно не затверділо, може, та підождіть, каже, днів три-чотири, поки ж воно устаткується. Так що, мені кажеться, добрі справи робити завжди потрібно. Це для людей, це для нас. Не будуть вони бігати десь, будуть тут, а ближче, під оком, під надзором. Так що добрі справи є добрі справи. Ну, тут треба його з цієї сторони, звісно, якусь оградку, заборчик поставити, облагородити. Ну, воно, головне, перший крок зробити, а тоді воно показує, що і це треба, і це б треба, і це, тоді воно вже доходить до якоїсь фінішної вже точки і так далі. Поки початок. Я думаю, що загальними усиллями нас і з вашою, з їхньою допомогою партії, міськради, я думаю, що зробимо тут уютне містечко для відпочинку.
Щоб мусорник убрали.
Ну, по нашей просьбе горсовета помощи обладнывали, майданчик обладнали. Ну и думаем, что наши детки будут кататься. Так что спасибо э, мэру города, спасибо заму Шацкой, что они таки содействуют в помощи.
Мешканці даного будинку ініціативні, і реалізація подібного проєкту відбувається вже не вперше. В минулому році за їх проханням та фінансової підтримки було відремонтовано колодязь на прибудинковій території. Міська рада завжди йде назустріч таким ініціативним громадам.
У нас очень летом очень много приезжают деток из севера приезжают. Вот с улиц те ходят все детки. И если бы вы видели вечером, что у нас делается, это просто их, знаете, они около подъезда, тогда все вот тут, вот, вот тут все. И в подъезде песок, и везде песок. Ну, иногда замечание сделаешь, иногда промолчишь, понимаете как. Это ж дети, и мы такие были. Ну, нам надо, надо обязательно было. Мы очень давно это просили. Слава Богу, теперь мы будем довольны.
Скажіть, на тому місці раніше було? Там щось було?
А у нас было белье, там висели веревки, ничего помести. Я и говорила, все говорили, ну зачем? Ну, я говорю, все можно сделать культурно, хорошо, и детям хватит, и нам хватит. Что неправда, правда. Я довольна очень. Хоть у меня нет маленьких детей, но они хоть будут.
Я скажу, что это очень хорошее дело. Мы даже давно ждали такую красоту. Вообще-то мы всегда поддерживаем порядок возле нашего дома. В нашем доме вообще люди такие дружные, сами садим, поливаем, белим. Насчет этого у нас дружные. Ну, деток у нас очень много. Это, это не только с нашего дома, а со всей улицы Островского, Кирова, вот того дома. Все собираются играть, деткам негде. Начинают мячом играть по клумбам. Мы ругаемся, потому что поливаем, садим, и деток можно понять. А вот э- этот раз, это вообще прекрасно, такую красоту делает. Мы очень благодарны, это сила людей и нашему мэру Бову. Он нам и дорогу хорошую сделал, но обещал доделать, там чуть-чуть асфальта не хватило. Колодец сделали, водичка есть. Сейчас нет воды, мы набираем водичку. А так, конечно, чуть-чуть недружные ребята, я думаю, они выйдут, помогут. Тут и есть их детки, внуки. Так что мы очень благодарны нашему мэру, он такую красоту делает, и возле нашего дома будет очень красиво. Я думаю, что прекрасно.
Ну, у вас же ще там парк, в принципі.
Дело в том, парк рядышком, ну, приходят родители с работы, понимаете, деток надо туда вести, дорога, считайте, раз переходят дорогу, и второй раз, два раза надо переходить дорогу. И с ними надо все время быть. А так они пришли, детки, тут гуляются, а родители уже знают спокойно, что детки тут гуляют. Я думаю, это очень прекрасно. Деревья посадили в этом году, тоже привезли насаждение зеленое. Вообще у нас красиво, это мы все сами делаем.
Угу.
Так что мы очень благодарны.
А що ви хотіли б, щоб іще було у вас для дітей саме зроблено?
Для деток, ну, я думаю, что если вот это убрать, песочница, чтобы здесь была, внизу там для деток. Ну, конечно, надо, чтобы маленькое футбольное поле, но просто негде. Там, видите, место занято. Э, Маловато места, но ничего. Я думаю, что в тесноте да не в обиде.
Бетонну основу під майданчик зробили комунальники, а встановленням обладнання займалися у вихідний день депутати міської та районної рад від політичної партії «Сила людей». Всі ці майданчики, встановлення яких було відібрано на конкурсній основі, ідентичні. Вони складаються з чотирьох елементів – гойдалка, карусель, гірка та пісочниця. Наступним місцем встановлення майданчика, згідно відібраних на конкурсній основі міні-ініціатив, будуть вулиці Супруна та Комунальна.